Програмне забезпечення видавничих систем. Цифровий аркуш. Текст. Цифровий аркуш. Наступний, найголовніший принцип обліку обсягу полягає у приведенні всієї різноманітності змістовного наповнення контенту видань до єдиної міри. Цю одиницю я пропоную називати цифровим аркушем. Аркушем або царкушем, скорочено царк. Для кожного типу наповнення треба визначити спосіб його перерахунку в цифрові аркуші, величину, яка дозволяє більш-менш об'єктивно порівнювати обсяги різних електронних видань. Цифрові аркуші також можуть бути корисними для оцінки трудових витрат на виготовлення електронних видань і певною мірою для оцінки грошової вартості відповідних проектів. Розглянемо тепер основні категорії змістовного наповнення видань і поміркуємо над тим, чим може бути цифровий аркуш у стосунку до відповідних категорій. Одразу попереджаю, що тут буде поставлено більше запитань, ніж дано відповідей. Текст. Нема причин відмовлятись від старого доброго авторського аркуша у 40 тисяч знаків, коли йдеться про прозаїчний текст. Комп'ютерна доба вимагає тільки деяких уточнень. Їх є три. Перше. Текст для обліку має бути приведений до формату чистого Unicode 16-bit, 16-бітного Unicode. Знаком вважається один символ Unicode, який займає 2 байти. Таким чином ми використовуємо єдиний підхід до обліку текстів всіма мовами, алфавітними, ієрогліфічні тексти ми не розглядаємо. Друге. Текст має бути нормалізованим в дусі XML нормалізації, тобто всі пробільні символи слід вважати рівноцінними і послідовність кількох пробільних символів заміняти на один пробільний. Цей пробільний символ рахується в обсязі. І третє, з тексту слід видалити всі символи форматування, такі як символи м'якого переносу, розриву сторінки, розриву рядка і так далі. Управління течією тексту не належить до обсягу тексту. Отже, цифровий аркуш прози дорівнює 40 тисяч знаків. Поетичний текст.
Також немає причин відмовлятись від звичного авторського аркуша у 700 рядків. Оскільки тут рахуються переводи рядків, то перетворення в Unicode і нормалізація не потрібні. Цифровий аркуш поетичного тексту дорівнює 700 рядкам, уступам чи параграфам. Формульний набір. Для тексту, основний зміст якого становлять математичні або хімічні формули, слід вигадати спеціальний підхід. Редактор математичних формул MS Equation Editor вставляє формули в документ MS Word як OLE-об'єкти, а в статистиці документа кожен OLE-об'єкт рахується як один символ. Це, звичайно, несправедливо, мало як у відношенні трудомісткості такого набору, так і особливо у відношенні інформаційної цінності формул. Отже, пропонується для формул цифровий аркуш у 50 формул. При цьому слід рахувати тільки формули, які займають окрему полосу в тексті. Дрібними формулами, вставленими безпосередньо в рядок, можна знехтувати. Така кількість формул приблизно відповідає статті в один аркуш тексту. Один авторський аркуш тексту. Табличний набір. Якщо кількість таблиць в тексті невелика, то їх наявністю можна знехтувати і обліковувати тільки обсяг тексту в комірках. Але для документів, основним змістом яких є текст, організований у вигляді таблиць, облік тексту як прози не повністю відбиває його інформаційну цінність. Пропонується для таблиць додавати один цифровий аркуш на кожну 1000 комірок. Цей модуль встановлено довільно, і слід подумати, як встановити більш обґрунтоване значення. Нотний текст. Для нотного набору одиницею обліку є один нотний знак або знак модифікації. В обсяг слід також включати всі текстові фрагменти, слова вокальних творів, текстові позначення темпів та динаміки і так далі. Можна спробувати цифровий аркуш в 40 тисяч таких знаків. Окрему проблему, невідому для паперових видань, становить динамічний текст. Щоб зрозуміти, про що йдеться, пропонується перечитати вірші Лесі Українки «Contra spem spero» і поклацати варіанти тексту. Вірш відомий у трьох авторських редакціях і Електронне видання певне надає читачу всі три варіанти як рівноцінні тексти. З точки зору споживчої цінності тут є три незалежних тексти, кожен з яких слід виміряти окремо за нормами поетичного тексту. З точки зору трудозатрат було зверстано тільки основний текст і варіативні строфи. В поемі Лесі Українки «Що дасть нам силу» як основний текст, так і автограф містять по 174 рядки. Автограф відрізняється на три рядки. Отже, ПСЦ обсяг рівний 348 рядкам, тобто 0,5 царк цифрових аркушів. Тобто, а ПТЗ обсяг рівний 177 рядкам, тобто 0,25 царк. Ми розглянули тільки найпростіший приклад динамічного тексту. А як бути з відповідями пошукових чи експертних систем? Там тексти компонуються з блоків за певними правилами, то що слід облікувати: обсяг блоків чи обсяг варіантів відповідей? Отже, облік динамічних текстів є предметом подальших міркувань. Сканований текст. Як вирахувати його обсяг? Для споживача не принципово, генерується образ тексту на льоту з текстового файлу чи відображається у вигляді заздалегідь відсканованого зображення. В обох випадках він отримує однакову інформацію, тобто те, що написано. Хіба що з деякими варіаціями в додаткових функціях, можливість чи неможливість копіювання, пошуку та інше. Отже, ПСЦ обсяг сканованого тексту слід вираховувати так само, як і символьного тексту. Але з точки зору трудових затрат, обсяг сканованого тексту слід вираховувати як обсяг графічних файлів. Особливий випадок становлять комбіновані формати, в яких сканований текст суміщається з розпізнаваними символьними текстовими знаками. Так робить, наприклад, Google Books. Знову, з точки зору споживача, тут є один текст з багатим набором додаткових можливостей обробки. А з точки зору трудозатрат слід додавати цифрові аркуші сканованих зображень і цифрові аркуші розпізнаваного тексту. Для практичного використання можна запропонувати такий спрощений метод обліку ПСЦ обсягу.
Розділити оригінали на такі, що мають сторінку формату А5 і меншу, і такі, що мають сторінку більшу, ніж А5. Оригінали першої групи найчастіше скануються розворотами по дві сторінки, і цифровий аркуш рівний 16 розворотам, тобто 32 сторінкам. Для оригіналів другої групи цифровий аркуш дорівнює 16 сторінкам, кожна з яких сканується окремо. У наступному відео ви побачите, тобто почуєте про зображення та відео. Дякую за увагу.